Стартуйте, так. Да. Все. Ну, тут та ж сама ситуація, що ну, прийшлось, прийшлось, да, доварювати тут таку ж саму маленьку частину грузу, бо тому що варіатор старий і витертий, і такий дисбаланс, що ну, не компенсуєш його.
Ні, він, він навіть отак рівно, прямо рівно. Даже не виляє, не б'є.
Просто висверлюючи не компенсуєш. Зараз контрольні показники покажемо, які вийшли по після ремонту. Вимикайте, зараз покажу ще ці грузи, щоб людина не лякалась. Вимикайте.
Грузиться вага шпонки якраз.
Це не лякайтесь. Тут відповідно до розбіжності, тут таких гармажів не забереш отакими отворами, то прийшлось переварити ось таку штучку. Окрім того, що вони ще сверлилися, прийшлось проварити таку квадратну ще штучку, щоб забрати цю розбіжність. Воно вам, в принципі, заважати не буде, так що можете не переживати. А так все чітко, всі шпонки, всі всі плити, всі все поміняно, все нарізано, все супер.